Коли ви пишете мирні плани, ви спочатку узгоджуєте їх з батьками загиблих дітей. В нашій базі даних, яку веде наша організація Харківська правозахисна група, зафіксовано більше 14 тисяч загиблих цивільних і серед них 672 дитини. Серед них 106 дітей загибло у Харківській області і у Харкові. 36 з них погодилися на те, щоб їхні діти, їхні портрети ми побачили сьогодні. І у мене питання до російської влади і до російських військових. За що ви вбили наших дітей? Моя відповідь. Їх вбили за те, що вони були і є громадянами України. І цей злочин має назву геноцид. І українське суспільство, українська держава має всі сили витратити на те, щоб довести, що це був геноцид, і покарати тих, хто його вчинив. Ця виставка має об'їхати весь світ, щоб світ побачив ці обличчя, ці очі, щоб світ їх запам'ятав. І щоб світ побачив, що робить Росія, її військові з українським народом. У мене насправді нема слів для батьків загиблих дітей. Ну, нема слів. Ну, хіба що я можу їм сказати, що їхні діти спочивають з Богом зараз, а їхні душі повернуться сюди для іншого життя. А ще я хочу сказати всім політикам, російським, американським, європейським, українським, коли ви пишете мирні плани, ви спочатку узгоджуєте їх з батьками загиблих дітей, а вже потім обговорюєте їх між собою. І ще раз дякую всім, хто взяв участь у створенні цієї виставки.
Дякую, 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 Євгену Юхимовичу.